Доброго дня, мої любі. У нас не погодка, жах якийсь. Іде дощ. Ну, отак ось вам покажу. Бачите, іде дощ. І зразу замерзає. Я зонтика не взяла сьогодні, намочилася. Ну, я вже, слава Богу, біжу додому. Не біжу, а повзу, бо бігти нереально тут. Льод утворюється зразу. А у людей, хто люди з зонтиками, так зонтики замерзають. Кажу, ще такого у нас не було. Що що було, ну такого точно не було. Зараз буду проходити, гляну киценьку, ну її не бачу вже два дня. Там таке вроді як хазяйка приїхала додому сюди, а видно, підкармлює. Може, в хату пустила її. Ось дивіться, у нас сплошний льод. Каток. Не знаю, як зараз буду йти. Хоч би не ляпнуться, бо ще тільки впасти не хватало. Одежу замазати то таке, а не дай Бог іще неудачно, то зовсім буде піпець. Машини їдуть, і на машинах прямо утворюється льод. Я ж кажу, дивіться, яке у нас тут озеро на вулиці є. Можна плавати на човнику. В общем, якось так. Яка у вас там погода? Я до двору, де кіця живе. Зараз покіцкаємо. Там вон мій будиночок стоїть сіренький. Вон, бачите, ото. Воно там він стоїть, поставили її. Ну, немає. Видно, господарка є, ну слава Богу. Бо вона як голодна, то вона виходить, тож кричить. Ну, це вже її третій день не бачу. І підходила, тож собака там з'явилася. Мабуть, господарка тут поки. Буду дивитися, як там справи. Приходжу, дивлюся, ну оце ж поки не видно її. Тупо льот один. Кригою все взялося. Це жесть якийсь. Блистить, не знаю, чи вам видно, але може отак зніму. Блистить усе. Йшла додому, сразу зайшла в сарай. Хочу зараз яєчка подивитися. А вони мені тут уже співають. Що, дівчулі? Я не знаю, вас випускати чи ні. Там піпець. Підете погуляєте трошки? Завтра треба буде трошки в них уже прибратися.
Мокруватенько, да, дівчульки мої? Ну, йдіть, попробуйте. Ну, я б, звісно, не радила. Ну нічого, подивитись, що там. Зараз гляну яєчко. Ать, дівчульки мої. Красотульки мої. Петя у нас красивий. Ось такий Петя. Зайшла я в сарай, знесли дівчатка два яєчка вже. Ну там третє, ну воно таке грязне, вона несеться, не знаю, в тирсі все время на полу. Ось дивіться, яка курточка. Це вона вже підтаяла. О, Зьові треба обов'язково, да? Морду свою сунуть. Так, конечно. Сейчас мама яєчко тобі віддасть. Ага. Отака, <laughs> та ти що? І ось курточка вся залита була льдом за це. Не залита, а замерша була. Водою залита і замерша. Не балуйся. Не балуйся. Да, не балуйся. Прийшла додому, а Кузі у нас не було. А ось дивіться, прийшов і на вікно запригує і проситься. Зараз піду запускати його. <laughs> Чудик.